Показую, як лопнула пластина, і покажу, чому це відбувається. Розкажу вірніше. Швидко вас вводжу в курс справи, щоб ви приблизно розуміли, про що мова. Деталь у нас симетрична, я вже вам показував цей фітінг. Вирішив все-таки про це розповісти. З кожної сторони у нас по двадцять п'ять міліметрів глибина на діаметр двадцять два. В центрі два міліметри виступ діаметром сімнадцять. Ось тому ми з першої сторони сверлимо сверлом з пластинами е, на глибину тридцять два діаметром шістнадцять. Все супер, все класно, розточний чорновий ніж, чистовий ніж, канавочний ніж, все класно. Але, щоб виконувати план і, звісно, пришвидшити роботу, пан інженер вирішив, з другої сторони нам так не треба сверлити, ну там, сімнадцяткою, шістнадцяткою, а беремо відразу двадцять одиничку. І сверло двадцять один зустрічається з цим сверлом, ну, з отвором, який залишає це сверло, і при зустрічі відразу тріскає пластина. Цілком очевидно, так як розгружається одна пластина, вся нагрузка йде лише на цю пластину, зовнішню, тріскає відразу. Я трошки спомалив, але це не особо допомагає. Ну, переробляти треба на менше сверло і дописувати ніж чорновий, щоб розточувати. Ну, мені це, звісно, ніхто не дасть зробити, так як це буде довше. А план потрібно завжди встигати. І вкладатися в цей план, який заклав інженер. Ну, і він його прорахував краще за мене.